Депутатові Черкащини вибори пішли на користь. Він заробив сорок мільйонів гривень. Про це повідомляє сайт «Дзвін». Депутат Верховної Ради України, член фракції партії регіонів Геннадій Бобов задекларував у дві тисячі дванадцятому році тридцять дев'ять мільйонів шістсот п'ять тисяч гривень доходів. Про це йдеться в його декларації про доходи, розміщеній в газеті «Голос України». При цьому заробітна плата Бобова становить лише сто шістдесят вісім тисяч гривень, а дивіденди і відсотки – тридцять дев'ять з лишком мільйонів. Сумарний дохід членів сім'ї Бобова склав двадцять два мільйони гривень. На рахунках у банках у Бобова вісім мільйонів гривень, а у членів його сім'ї п'ять мільйонів. Геннадій Бобов прийшов у Раду як мажоритарник в одномандатному окрузі номер сто дев'яносто шість з центром у Корсунь-Шевченківському. Як відомо, йому належить великий виробник цукру – компанія «Панда». Прокуратура області вручила письмову підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, одержання службовою особою хабара начальнику єдиного дозвільного центру, державному реєстратору Черкаської міської ради. Про це повідомляє сайт «Провінція» із посиланням на прес-службу прокуратури області. Встановлено, що посадовець вимагав у приватного підприємця хабар у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень за погодження технічної документації на розміщення малих архітектурних форм в місті Черкаси. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та буде етаповано до Черкаського слідчого ізолятора. Щороку у весняно-літній період збільшується розбір води з водопровідних мереж Черкаського водоканалу, повідомляє прес-центр. Насамперед це пов'язано з поливом присадибних ділянок у приватному секторі. Тому з першого травня абонентам приватного сектору, у яких відсутні лічильники обліку води, згідно з діючими нормами ка пе «Черкасиводоканал» проводить нарахування плати за полив садів, присадибних ділянок, городів та теплиць. Таке нарахування здійснюється з травня по серпень з розрахунку п'ять літрів води на квадратний метр на добу. У дні, коли випадають дощі, нарахування не проводиться. У такому випадку за відсутності опадів полив однієї сотки присадибної ділянки становить тридцять п'ять гривень десять копійок на місяць. Споживач має вибір платити за встановленими нормами або за показниками водолічильника. Від черкащан залежить, чи зіграє місцевий гурт на відомому міжнародному фестивалі, повідомляє Прочерк.Інфо. Черкаський музичний гурт «Фо Філмс» може взяти участь у відомому міжнародному фестивалі The Best City ю ей дві тисячі тринадцять, який відбудеться дванадцятого-чотирнадцятого липня в парку відпочинку Новоселиця Дніпропетровської області. Цей фестиваль відбудеться в Україні вже вдруге. За три фестивальних дні минулого дебютного року для поціновувачів живої музики зіграли сімдесят сім гуртів з України, ес ен де, Європи та Америки. Взяти участь в одній з найгучніших музичних подій року можуть і хлопці з черкаського гурту «Фо Філмс». Для цього їм потрібна підтримка черкащан у голосуванні. Потрібно зареєструватися на сайті фестивалю і проголосувати.